Який є лише може бути справжній Бетлегем. Це наші гості, які до нас завітають лише до нас. Цієї вистави ніде нема. Уявляю, що це буде дуже цікаво і попрошу тишини і уваги. Дякую.
Христос рождається! Слава Спасителю ми хочемо знати, пресвяте ім'я Його величати. Дозвольте нам Рождество розпочати, щоб цей вечір вас розвеселити. Недавно в церкві Захарій ангел появився і сообщив, що Марія Діва сина породила. Тім-то Захарій карі одарила. Але я тут не один, зі мною мої браття з далекого Віфлеємі. Даю знати, щоб другий, третій пастир зайшли до хати.
Ми о том слыхали.
А й це значення принесе народові великое спасення.
То найкраще дідо буде знати.
Треба його сюди покликати.
Ей, діду, вступайте.
Знову мене кличете, може, пиво палику і гостити хочете? От красного піння аж кожа висохла.
Не втім є слово.
Діду, а чи правда, що є весела новина? Що Марія Діва сина породила, тим то Захарі каря вдоліла.
Так то є, синку, то є істинна правда, що Марія Діва сина породила, тим то Захарії карю одарила. Ви хочете більше від мене почути?
Ніби уж поздно.
Полягаймо спати.
Я уж пробудився.
Ей, діду, вставайте.
Ідіть до біса, мені покій дай.
Вставайте, вставайте, всім на радість чудо возвіщайте.
Що кажеш? Печений ковбас даєш, чи може чарочку вина налєш? Ну дай, дай най покуштую на свій голодний желудок. Скоро воляю.
Чудо возвіщаю. Не знаю.
Розуму немає.
А не лист Царства Небесного, віру служителів. Ступив до нас високости, щоби йому гріхи спасти. Веселая нам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Веди нас, дідочку, в город Віфлеєм, щоб помолитись і поклонитись царєві нашому Ісусику маленькому.
Ідем, синове, ідем всі до Віфлеєма, де родився наш Бог в плоті чоловіка. Хай будуть тут вівці, поки ми туди сходим, най стереже їх той, кого ми там молим. А щоб путь була наша веселішою, вокруг постилаємо з дідом веселу колядку співаємо.
Сладкий мій Ісусе, тобі ся кланяю, всю мою надію лиш на тебе маю. Дай мені убогому щасливо прожити, вірим щирим серцем і душею все тобі служити.
Солодкий Ісусику, як красно спочиваєш на цій соломі. Я убогий пастир, і віруй мені, що вірі християнській постоянно буду.
Ісусике солоденький, я прийшов, щоб помолитися да поклонитися. Вся віра в тобі нехай утвердиться. Святий Боже, святий кріпкий.
Радуйся, пастире, пастире, радость возвіщаєм, і Бог народився, Христос Бог воплотився, і тіло мертвих, і непорочних, місті Віфлеємі, алілуя, місті Віфлеємі, алілуя.
Сталося страшно пекло потряслося. А християни те, то та царство небесне віру служити. Хоч моє пекло розрушити.
Сокрушена твоя чорти сила, Бог днесь народився, всім Спасителя мира.
Рождественную руму тут прославили, про Бога піж я вас веселимо. А про це любий нам дещо дайте, ще свою жертву до букси кидайте. Посмотрите ви на нашого діда. У нашого діда борода сіра, дайте йому роки та чорнило мастило, хоч якраз його дівчина полюбила. А у других випадках я заявляю, то не для всіх товаришів, бо жертву собираю.
Рождество Твоє, Христе Боже наш, возсія миру світ разума, небо звізди служащі звіздою чакуйся, Тебі кланятися сонцю правди, і тебе видіти со висоти востока. Господи, слава Тебі.
Християни добрі, ви русини чисті, котрі сте нас так ласкаво прийняли во свій дом. Най вам Бог дасть з високого неба повний шифон плаття, аби сте мали файного зятя. Най вам Бог дасть з високого неба золоті ланцюжки, аби сте мали файні невістки. Най вам Бог дасть з високого неба несучі кури, аби сте не мали ніякої жури. Най вам Бог дасть з високого неба всім вам, всім вашим діточкам, онукам ще і правнукам прожити радосно, предвісно на многая і благая літа.
Щасливі святки вам попровадити в мирі, Здорові, нічого краще дочекати до другого Нового года та Різдва Христового.